В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос Воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішня євангельська благовість веде нас на територію Самарії до криниці Якова, прабатька Ізраїля, де Ісус зустрівся з жінкою самарянкою. Для багатьох євреїв і самарян така поведінка Ісуса Христа виглядала незрозумілою, адже жінка належала до народу, котрий здавна ворогував з євреями. Однак у цій зустрічі Христос показує правдиву ціль післаництва Сина Божого, котра перевищує різні викривлені людські уявлення, адже Господь є джерелом любові для всіх, незалежно від їх національності, територіальної чи політичної приналежності. Христос приходить до людей не для того, щоб від них щось отримати, але для того, щоб дати їм те, що потрібно їм для їхнього спасіння. Слухаймося уважно у сьогоднішній діалог Христа із самарянкою. Жінка говорить про речі матеріальні та земні. Христос же натомість веде мову про справи духовні та вічні. Спочатку вона пізнає в ньому тільки звичайного подорожуючого юдея. Він же знає усі таємниці її життя. Самарянка виявляє свої поверхові знання про прихід очікуваного Месії. Христос же являє перед нею саму суть, відкриваючи їй себе як Месію. Ідея води і спраги є центральною темою в розмові Ісуса з самарянкою. В центрі цього всього є фундаментальна правда. У людському серці є така спрага, яку може втамувати лише Бог. Ісус говорить жінці-самарянці: кожен, хто п'є цю воду, захоче пити знову. Але той, хто п'є воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Якщо хтось спраглий любові, прощення, відчуття мети життя, миру та життя вічного, нехай зрозуміє, що єдиним джерелом осягнути це є Ісус наш Господь. Той, хто напився води живої, розуміє, що джерела світу цього порівняно з цим є ніщо інше, як болотисті калюжі. Про це святий Ісаак Сирін каже: будьте спраглими Христа, щоб Він міг наповнити вас своєю любов'ю. Жінка сказала до Ісуса: то дай мені, Пане, тієї води, щоб я не мала більше вже спраги та не ходила сюди черпати». Самарянка прийшла до криниці набрати води. Ісус запропонував їй воду живу. Він сягнув до неї через її потребу води. Багато з нас спочатку приходять до Ісуса, бо ми, як і ця жінка, щось потребуємо від Бога і знаємо, що Він може задовольнити наші потреби. Але коли жінка зробила перший крок до Ісуса, вона зрозуміла, що Він може запропонувати їй щось глибше, ніж просто задоволення якихось матеріально-тілесних потреб. Він запропонував їй живі стосунки із самим Богом. Дорогі брати і сестри, як часто і ми дивимося на все поглядом прив'язаності до матеріального світу, міряємо земними мірками та прагнемо насититися тим, що лише на короткий час приносить задоволення. Христос відкриває самарянці і нам правду про те, що тільки Бог може наповнити людське серце своїми дарами, залишаючи при цьому за нами вільний вибір прийняти або ж не прийняти ті потоки Божих ласк, що пливуть з Його безмежної доброти. І тоді, коли людина стає у правді перед світлом живого Бога, вона здатна зрозуміти також темноту своїх гріхів і свого життя. Жінка-самарянка після зустрічі з Христом змінюється в першу чергу внутрішньо, пізнає в Ісусі Месію, а потім свою переміну проявляє назовні, кличучи інших мешканців Самарії до Христа. Приклад сьогоднішньої євангельської жінки, котра велику частину свого життя провела негідно, вчить нас, що ніколи не є пізно встати з гріха. Син Божий прийшов у світ, щоби спасти тих, що погибають. Заради нашого спасіння вийшов на хрест, щоби всіх нас собою воскресити до життя вічного та святого. Символічним є те, що самарянка залишає свій порожній глечик біля стіп Христа і біжить наповнена духовною радістю, щоби поділитися нею з іншими. Вона залишає біля Христа свою духовну порожнечу, наповнюється живою водою Духом Святим і спішить служити Господу і людям, та запрошуючи інших до зустрічі з Христом.
Дорогі у Христі, історія про самарянку сьогоднішньої Євангелії вчить нас потреби безперестанно шукати зустрічі з Богом і освячувати наше життя. З волі Божої такою спасенною криницею і місцем зустрічі з Богом є Христова Церква. У кожній нашій парафіяльній спільноті вона живить нас у благодаті Святого Духа Божим Словом, святими тайнами, з яких ми маємо нагоду постійно користати. Коли кожен з нас зрозуміє, що Господь постійно чекає на нас біля тієї криниці, щоби відкрити нам правду про нас, перемінити і щедро наповнити наше серце своєю любов'ю та миром, тоді зможемо радісно ділитися дарами Божої благодаті також з іншими і являти Бога світові. Сьогодні ж бажаю, щоб кожен з нас, як колись самарянка, зустріли Господа Ісуса Христа. Амінь.